Our hearts beat.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео про великодні рецепти. Тут зібрала ідеї, які вас зацікавлять, весняні святкові страви, які сподобаються вам та вашим гостям.
As the chemicals, they take us higher.
І для початку підготуємо перець для наших страв. Буду використовувати червоний та жовтий перець, ви можете додати зелений, або використовувати або той, або інший, дивлячись, який у вас смак. Що то, що то я буду нарізати на кубики, половину жовтого буду запікати, а половину жовтого зараз піде у салат. Перець я запікаю у фользі, додаю трошки солі і відправляю у розігріту духовку на 180 градусів на півгодинки. І один салат у мене буде повністю запеченим перцем, а другий свіжим. Відправила перчик у духовку, поки буду готувати все інше, він мені там підпечеться для наступної страви. Тепер починаю перший салат, нарізаю половинку жовтого перця, також нарізаю такими скибочками редис. Кількість розраховуйте за вашими потребами, моє меню розраховано на дві особи, тож, відповідно, інгредієнти будуть меншими. Якщо вам треба більше, то збільшуйте. Також у цей салат я додаю огірок, і цей салат буде такий твердий, тут всі тверді продукти. І для того, щоб він не був зовсім таким <laughs> твердим, я додаю м'якості фету. Так як фета у нас солена, я попередньо зовсім трошки посолила салат і перемішала його. Тепер нарізаю фету на кубики і буду, як так уже, знаєте, прикрашати салат, уже не треба буде його перемішувати, вже робимо красу. На фету я посипаю спеції томати і базилік і поливаю звичайною олією. Прикрашаємо бальзамічним соусом і гілочкою базиліку.
Sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to
Переходимо до другого салату, це буде теплий салат. Я буду використовувати яловичину, лопатку, ви можете використати телятину або будь-яку іншу частину. Якщо ваша частина занадто жорстка, замаринуйте її попередньо у гірчиці. Тоді м'ясо стане більш м'яким і більш піддатливим.
We're gonna be two hearts running wild.
Our hearts beat
Я нарізала м'ясо на кубики для більшої зручності, але можна на такі маленькі слайсики, це також буде дуже смачно. Відправляємо на сковорідку підсмажитися з обох сторін до готовності.
as the chemicals they take us higher.
В описі під відео я залишу посилання на відео, яке я знімала минулого року до Великодня. Там є рецепт буженини, не плутайте з шинкою, фаршировані яйця з авокадо та цікава картопелька на гарнір. Обов'язково подивіться це відео, можливо, також знайдете для себе щось цікаве. А я тим часом продовжую готувати теплий салат. Яловичина вже підсмажилась, додаю також помідори, у мене коктейльні, ви можете взяти будь-які інші, і дуже було б непогано, якби були і жовті, і червоні помідори. Я нарізаю на кубики, відповідно до кубиків, які я нарізала м'ясо, і, в принципі, на такий розмір я і буду орієнтуватися зі всіма іншими інгредієнтами.
As the afternoon we lay
Також чесничок для пікантності і підсолимо трошечки помідори для того, щоб вони не були прісними. Додаємо наші запечені перчики. Мені взагалі дійсно дуже подобаються салати саме з запеченим перцем, шкурку тут не потрібно знімати, і так буде доволі смачно. Цікаво виглядає саме, коли є таке поєднання червоного та жовтого, якщо ще є зелений перець, то взагалі це буде дуже-дуже гарно. Якщо хочете, можете додати в цей салат огірок.
we're gonna be, we're gonna be.
А соусом для цього салату слугуватиме фета, я її буду розминати виделочкою і додавати у салат. Потім все ретельно буду перемішувати, і таким чином всі інгредієнти змішаються з фетою і буде такий доволі цікавий соус. Також додаю оливкову олію.
The moonlight, the summer sky, it was the best we
Обов'язково спробуйте цей салат, я впевнена, що він вам сподобається, як жінкам, так і чоловікам, так і людям, які люблять щось ситне, так щось і пікантне і цікаве. Я думаю, цей салат впорається з усіма забаганками гостей.
wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna Two hearts running wild.
І переходимо до основної страви, яка робиться дуже і дуже швидко, просто, а виглядає і смакує, неймовірно. Нарізаємо цибульку такими скибочками. Мені тут потрібно 4 штучки маленької цибульки і 150 грамів цукру. Робимо цибулевий конфітюр або цибулеве варення, або карамелізуємо цибульку. Посуд має бути обов'язково з подвійним дном. Спочатку в цибульку додаємо трошки олії, підсмажуємо до золотистої скоринки і потім уже будемо додавати цукор. І поки там наша цибулька підсмажується до золотистої скоринки, ми займаємось маринадом м'яска. Будь-які ваші улюблені спеції, будь-які ваші улюблені види м'яса сюди підійдуть. Тут байдуже свинина, це чи телятина, чи курка, не обов'язково. Тут головне сам цей цибулевий конфітюр. Тож ми відбили м'яско, замаринували його і зараз нам треба довести до карамелізації цибульки. Ось тут я показую, що трошечки така рідина відбувається, якщо у вас саме цей ковшик з подвійним дном. Якщо ні, то вам потрібно постійно, постійно помішувати і стояти біля нього, для того, щоб цибулька не згоріла. А поки готується наш цибулевий конфітюр, нарізаємо на такі скибочки сир брі. І ось я показую, що цибулька вже готова, рідини немає, і на це пішло десь хвилин 10. Тобто 10 хвилин готується наша цибулька. Тепер ми встелимо на пергамент наше м'яско. Якщо у вас таке м'ясо, як я купила вже готові шніцелі, то можна зразу викладати всі інгредієнти, а якщо м'ясо трошки товще, то краще поставити в духовку на 15 хвилин, а вже потім накладати брі і цибулевий конфітюр. Але якщо у вас м'яско вийшло доволі тонким, то можна все робити зразу. Викладаємо брі і цибульку. Цибульку викладаємо такою подушечкою, щоб накрила повністю все м'яско. І ось бачите, воно вже виглядає доволі смачно і гарно. Забираємо у духовку на 20 хвилин. Ви навіть не уявляєте, яке це смачнюще м'ясо. Воно солодке, з таким приємним вершковим присмаком, що дає брі. Ну, це неймовірно, виглядає дуже гарно, особливо, якщо прикрасити чимось зелененьким, я прикрашаю руколою. Повірте, цією стравою ви здивуєте і гостей, і себе.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be.
Прийшов час готувати закуски, я буду робити канапки, 3 види. Ви можете взяти будь-який багет, я беру чорний, тому що мені взагалі подобається, коли саме на чорному хлібі є якісь закуски, мені так більш естетично і навіть по смаку більше подобається. Багет я буду підсмажувати у духовці і зараз змішую олію, чесничок і сіль і буду намазувати хлібчик.
Buildings, as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun.
Хлібчик відправляємо у духовку на 180 градусів на 10 хвилин.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout,
Перші канапки пропоную зробити з печеним перцем та фетою.
two hearts running wild.
За бажанням ці канапки можна також посипати ще горішками, буде також смачно.
As the afternoon,
На другі канапки я викладаю помідори і хамон.
the glass so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the
Треті канапки я змазую крем-сиром, викладаю слайсами редис
wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top,
і зверху викладаю мариновані мідії, вони продаються вже такими готовими. Можна використовувати звичайні, але ці цікавіше смакують. Поливаємо канапки бальзамічним соусом та прикрашаємо базиліком.
the moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever.
Дякую, що подивились моє відео. Сподіваюсь, деякі ідеї вам прийшлись до вподоби. Напишіть про це в коментарях. І якщо вам подобається мій канал, мої відео, підпишіться на нього та поставте дзвіночок, аби не пропустити мої наступні відео. Мій кулінарний канал доволі молоденький, також я маю свій власний влоговий канал, переходьте до нього, там дуже багато великодніх відео, тож запрошую також на нього. Всім смачного, па-па!
We're gonna be two hearts running wild.